Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли кінець війни. Коли кінець війни в Україні? Скажіть, покажіть. Остаточний кінець війни – це 27 рік. В 26-му році ще буде якісь питання стосовно окупованих територій, ще будуть розбиратися з ними. З окупованими територіями. Це буде дипломатія і будуть домовлятися, що як ці території будуть повертатися території. Ось. Буде дуже скрутний стан в Україні, буде дуже скрутне становище щодо коштів. Буде дуже багато людей бідних, без помешкання бідних. Ось, але це остаточно це кінець війни. 4, 25, 26, 27 рік. У 26-му році вже буде припинення військових дій, але ще будуть розборки. Хто кому що повертає, як все буде, як далі все буде влаштовано, але от 27-й – це кінець війни. Це 24-й рік, ще дуже багато втрат, жертв, смертей. Заперечую. Потім 25-й рік ще під питанням. Буде шанс в нас, що це можливо, якщо ми гарно спрацюємо, що є така вирогідність, що у 25-му може скінчитися війна. Але це під питанням, ще нема відповіді, ще невідомо, чи вийде у нас. Це треба буде, ну, як карти кажуть, віртуозно себе якось поводити. Ну, це буде, якщо це станеться, то це буде Сверхусилия, сверхспособності. Ось, домовляються на 25-й рік, намагаються з Путіним домовитися. Якісь є домовленості. І в цьому будуть як важелі ті території, це Курська область, що зараз ми зайняли, що це як чинник того, що це може припинитися війну. Ось, але під питанням ще невідомо, 25-й рік, може бути, возможно. У 26-му році я вже не бачу військових дій, але тут будуть розборки за ті території, які ворог вважає своїми, які окуповані. Це 26-й рік. Рік 27-й, остаточне завершення, дві десяточки, конець. Кінець поганому і свято, радість. Ось такий вийшов розклад. Давайте перекриємо, щоб було раніше це все діло, да? Заперечую негатив. Тут треба прибрати цього. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Питання таємниці всі прибираю, заперечую, перекриваю. Вони зараз намагаються з ним домовитися, з цим режимом кремлівським, але з ними не можна домовлятися, це путь нікуди. Вони будуть казати одне, а все одно будуть нападати. Поки вони не будуть знищені, нічого не завершиться. Це дуже добре розуміють українці, але ще не дуже розуміють партнери, які нам допомагають. Прибираю всі перешкоди, все зле лихе, знімаю, нулю і відправляю на Росію, на росіян. Все зле лихе, що вони нам робили, всі вбивства, всі горісті, всі страждання, всі руйнування, хай на їх територію повернеться. І прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню війни як можна швидше, щоб вже до кінця 24-го року війна була зупинена, припинені військові дії, припинені обстріли. По Верховному суду буде так, так буде. Перешкод більше нема. Та буде так. Так, я хочу, щоб це закінчилось вже зараз. Давайте іншою колодою перевіримо, що перекрито, чи перекрилось щось. Так, яку колоду? Ну, давайте оцю візьмемо. Так, скажіть, покажіть.
Коли кінець війни? Коли кінець війни в Україні? Кінець військових дій, обстрілів, вже остаточно, що все припиниться. Сама Україна. Коли кінець війни? У 24-му році ще військові дії. 25-й ще військові дії. Це кінець. Будуть маніпуляції всякі будуть проводитися. Впливати на нас всіма можливими і неможливими способами тиснуть. 25-й рік дуже важкий. 26-й. Ще військові дії. Ілюзії. Ми жертви цієї ілюзії. Так, що вона закінчиться. 27-й рік. Да, в 27-му році кінець військових дій. Угу. Вищі сили вийшли і все. Да. Відкрився шлях на мир. На 10 пентаклів на мир. 27 рік. Тобто ті події, які зараз відбуваються, вони затягнули війну ще на рік. Раніше, по всім прогнозам, по Таро, в мене виходило, що кінець війни 26-й рік, вже перенеслось на 27-й. Ну, давайте перекривати ще раз. Заперечую. Заперечую. Комусь дуже вигідно, щоб ця війна була роками і якомога довше. Дні колоди та карта, що треба, що не все так швидко, як я хочу. Перекриваю, перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні якмога швидше, щоб вже до кінця 24-го року війна була зупинена. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, давайте подивимось.
Ще хочу подивитися таке питання, що нам допоможе, щоб це було швидше. Може, нам щось таке трапиться, що це нам допоможе, чи будуть якісь події, які вплинуть на Росію, на керівництво в Кремлі, щоб пришвидшить завершення війни, чи буде якась нам подарунок долі, щоб щось там в Росії трапилось, що війна скінчиться у нас раніше? Ні, не буде ілюзії. Ви в ілюзіях кажуть, мрійте, сподівайтесь, але поки такого нема, не передбачено таке. Така подія не передбачена. Давайте конкретніше спитаємо, чи можлива якась там гражданська війна в Росії, наприклад, дворцовий переворот, зміна влади в Росії, чи можлива зміна влади в Росії найближчим часом? Там йде вже боротьба за владу, вона відбудеться. Є кандидати на цю владу, але воно на нас не вплине, навіть якщо вони там між собою якось перегризуться, переставлять один на одного, ми не помітимо. Це не вплине на нас, там політика не поміняється, вони подлі і подлость, низость залишиться при владі. Так, чи можливий якийсь інший варіант, щоб війна скоріше закінчилась? А може, ще є хтось на Росію нападе, наприклад. Чи буде якась війна в Росії ще? Нема такої вигоди, нікому не вигідно на них нападати, на них ніхто, ну, нема таких дураків в світі більше, таких країн дурних більше нема. От так і кажуть, що карта дурак, що ніхто ні на кого нападати не збирається, бо всі хочуть жити в согласії. І що росіяни, ну ті, хто мог би на них напасти, вони їм і так все дають, що їм треба, їм нема сенсу на них нападати. Карта дьявол. Ось так. Ну, давайте щось ще спитаємо. Україні вдасться зруйнувати кремлівську владу, кремлівський режим? Українцям вдасться зруйнувати кремлівську владу?
Відповідь так, що нам це вдасться, це так і буде. Що цей режим буде вбитий, повалено. І це відкриє шляхи, це буде як подарунок всім народам, які зараз страждають від них. Це буде подарунок. Це буде не швидко, це важко робити, але ви це зробите. Ось такий розклад, шляхи відкриті на це, і ми повинні це зробити. Це така наша місія. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.